Готуйтеся до нашого уроку, уроку «Я пізнаю світ». Відкрийте сорок шосту сторіночку. Давайте разом прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Моя улюблена школа. Так, прочитайте вислів нашої розумниці і підніміть руку, хто з ним погоджується. Школа – це радість. У школі я навчаюся читати, писати, рахувати, розв'язувати задачі. У школі я дізнаюся про все на світі. Скажіть мені, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з висловом розумниці? Чому ви погоджуєтесь? А чому не погоджуєтесь? Так, візьміть зараз маркери і розфарбуйте личко поряд із відповіддю. Наприклад, чи збігається ваше ставлення до школи зі ставленням нашої розумниці? Якщо збігається, то розфарбовуєте перше личко. Якщо не збігається, розфарбовуєте друге личко. А якщо у чомусь збігається, а в чомусь ні, розфарбовуєте третє личко. Скажіть мені, будь ласка, за що ви любите школу? Дуже добре. Давайте разом з вами пригадаємо слова пісні «Школа» і її заспіваємо.
Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх Та не було б літо жаданим без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Хай горить в твоїх вікнах світло, хай лунає веселий сміх. Твої двері високі привітно, хай відчинені будуть для всіх. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Дуже добре, молодці, ви дуже гарно заспівали. Розфарбуйте зараз личка поряд із тим прислів'ям, яке подобається вам саме найбільше. Перше прислів'я. Здобудеш освіту, побачиш більше світу. Друге. Не соромно не знати, соромно не вчитися. Третє. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. І четверте. Не кажи не вмію, кажи навчуся. Яке з цих прислів'їв вам сподобалось найбільше? Перше, друге, третє чи четверте? Розфарбуйте личко біля того прислів'я. Поясніть мені це прислів'я. Дуже добре, молодці. Скажіть мені, будь ласка, хто це в нас зображений на малюночку? Так, давайте ми з вами пригадаємо уривочок пісні першокласника і розфарбуємо з вами рядочки, які нам подобаються найбільше. Давайте спочатку прочитаємо. Перший раз у перший клас ми йдемо охоче. Ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок. І сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я йду до школи. Розфарбуйте зараз рядки, що вам сподобалися найбільше.
Чому саме ці рядки вам сподобалися? Поясніть. А тепер давайте заспіваємо цю пісню. Молодці! А від нашого запам'ятайлика перегляньте відео та намалюйте піктограмки до слів, які ви прочитали.
Дуже добре. І надалі ми виконаємо вправу від нашої кнопочки. Так, ця вправа допоможе нам розвивати нашу пам'ять. Перегляньте відео і запам'ятайте, що там намальовано, а потім намалюйте побачене. Обов'язково пам'ятайте, відтворюючи майже все. Запам'ятайте, постарайтесь запам'ятати якнайбільше. Ще одна вправа на розвиток нашої пам'яті – це вправа фотоапарат. Вам потрібно переглянути презентацію і запам'ятати та написати приклади на додавання і віднімання в межах ста. Готові спробувати? Гортаємо нашу сторіночку завдання від нашого читайлика. Звернемося до нашої мудрої сови. Вона хоче, щоб ми пригадали та поставили пропущені слова. Давайте прочитаємо. Щоб бути успішним, успішною, необхідно читати, розуміючи й запам'ятовуючи текст. Яке слово або слова потрібно поставити?
Молодці! Необхідно читати швидко та уважно, розуміючи і запам'ятовуючи текст. Пишемо швидко, швидко та уважно. Та уважно, розуміючи й запам'ятовуючи текст. Дуже добре. І зараз ми з вами саме виконуємо вправу на формування наших навичок швидкісного читання. Прочитайте зараз, будь ласка, скоромовку. Спочатку повільно, потім швидко. І третій раз так швидко, як ви тільки зможете. Перший раз разом читаємо повільно. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Тепер пробуємо швидко читати. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. А тепер прочитайте так швидко цю скоромовку, як тільки зможете, чітко вимовляючи кожне слово. Дуже добре, молодці! Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Запам'ятайте, будь ласка, речення, яке буде в цій вправі, і спробуйте відтворити з пам'яті. Скажіть мені, будь ласка, хто це в нас намальований? Так, це в нас хлопчик. Цього хлопчика в нас звати Вітя. Ми зараз прочитаємо про нього віршик і подивимося, чи дійсно Вітя в нас усе наплутав у цьому віршику. І якщо так, то тоді ми спробуємо виправити його помилки. Спробуємо прочитати? Давайте. Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки берем в аптеці, ліки у бібліотеці. Скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Вітя наплутав?
Так, дуже добре. Візьміть зараз ваші ручки. Ми виправимо з вами помилки. Отже, де в нас вчаться діти? В школі, дуже добре. Ми беремо, а комбайн працює де? В полі. Тому ми беремо ручкою і ось так робимо, ніби міняємо наші слова, що вони міняються місцями. Наступне. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Так, навпаки, людей стрижуть в перукарні, а лікують у лікарні. Так само ми беремо ось таку стрілочку і показуємо стрілочками, що в нас ці слова що? Міняються, так. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці. Навпаки, книжки в бібліотеці, а ліки у аптеці. Так само ми ставляємо стрілочки, що в нас ці слова переплутались. Скажіть мені, будь ласка, чи був Вітя уважний? А чому? Дуже добре, молодці.